Воїни, захисники – це наш щит і меч, наша міць і сталь. Збройні сили України – це армія сильних і незламних бійців, патріотів, які сьогодні демонструють мужність та бажання перемогти ворога. Безмежна подяка вам, наші герої, за захист батьківщини, за віру у майбутнє, віру бути вільною людиною у незалежній Україні. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Збройні сили України! Слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Герої України, що життя не шкодує. Віддати вести вам Україну. Велику подяку. Солдати воїн захисник, пишаюся тобою, та ризикуєш життям, борониш Україну. Щира шана і подяка мужнім молодим солдатам, що до армії вступає, Україну захищає. Дети нашу Україну, спасибо, спасибо за тихий мирний сон, спасибо за те, що ви жінки, спасибо армія. Дякую захисника України. Новий рік. Вас віримо. Слава Україні! Дякую нашим захисникам за вільний Херсон. Героям слава! Всім захисникам, що боролись за нашу країну. Низький уклін їх батькам, що не дочекали сина. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо. Настане скоро час, коли відсвяткуємо ми перемогу. Кожен день ми молимось за вас.
Дякую ЗСУ за відбій повітряної тривоги.